Ви питали, я відповідаю. Спорт і гроші. Як можна конвертувати спорт у гроші? Значить, на задньому плані тут змагання між коледжами і школами. Е, Розмовляв десь тиждень тому. Є потреба в тренерах. Волейбол — це більш жіночий тут вид спорту, баскетбол хлоп'ячий, значить, е, розцінки. Тренер по волейболу від двохсот п'ятдесяти в середньому це п'ятсот песо за годину тренування. Мається на увазі, що тут є погодинна оплата і абонемент. Абонемент в залежності від е, тренера, від е, команди, від якості тренування, від місця тренування може вартувати в місяць шість-дев'ять тисяч песо для дитини. Отже, можете уявити собі, порахувати кількість в команді е, дітей і вирахувати, скільки за місяць має тренер. Плюс, ще раз скажу, погодинна оплата зазвичай не оподатковується, це підробіток. А зарплатня е, тренера офіційно при навчальному закладі е, варіюється від двадцяти п'яти тисяч песо на місяць, але е, там невелика погодинне навантаження. Тобто тут трошки години навчальні не так рахуються, ну, як ми звикли там в наших країнах. Отже, дуже непогана професія.